Доброго дня всім. Це у нас наші курчата, фазана, молодь. Тільки перелинюють на доросле пір'я колір. Трішки стараємось розводити, розмножувати його. Якось розвивати, наскільки це можливо, цю галузь зараз. Так що, якщо комусь цікаво, не забувайте підписуватися на цей канал для подальшого розвитку, якщо вам цікаво. Всім дякую. Далі буде.